Майкл Флінн. Айфельгайм. З англійської переклав Богдан Стасюк. Майклові Флінну вдався дуже незвичний науково-фантастичний роман. Його незвичність полягає в елегантному поєднанні двох світів та двох стилів. Один світ – це Західна Європа середини XIV століття, дрібне німецьке село в горах, його маленька громада зі своїми пристрастями, ревнощами, побутом і хвилюваннями. Інший – наш світ якнайближчого майбутнього. У світі минулого люди неквапом обробляють землю, ходять до церкви, уживаються зі своїм феодалом, бояться пошесті чорної смерті і ярмаркують у більших містах. Його герої – це священники, лицарі, торгівці та ремісники. У світі нашого часу ритм життя значно швидший, а персонажі вчені, нетерплячі, темпераментні та заклопотані нерозв'язаними проблемами світобудови, заледве покидаючи свої квартири та офіси. Аж раптом в житті одних та інших виникає загадка, відгомін якої назавжди змінить не тільки існування маленького села у південно-німецькому Шварцвальді понад 700 років тому, а й добереться до наших із вами сучасників, довіку переінакшивши його для наступників. Айфельгайм – це історія про перший контакт. Така схожа на всі інші роботи в цьому жанрі, але водночас така унікальна. Адже в цій книзі прибульці не гуманоїди. В Айфельгаймі прибульці навіть не літають на космічних кораблях, а мандрують унікальними іншоходами. Але Флінн ставить перед своїми персонажами і читачами ті ж самі вічні питання про природу існування, про природу Всесвіту і природу відносин. Айфельгайм – це історія про археологію першого контакту, точніше кліологію, адже саме таку фантастичну дисципліну вигадує Флінн, щоб математичними методами осягнути історичні процеси. Такий от темпераментний кліолог Том, У наші дні розгадує незбагненне з погляду науки зникнення німецького села. Його буйний гарячковий характер неабияк заважає його подружці, фізикині Шерон, вивчати структуру багатовимірного всесвіту. І, здавалось би, не існує геть нічого, що могло би звести їхні дослідження разом. Тим часом у глибокій давнині панотець Дітріх зустрічає в лісі когось, що ніяк не вкладається в його схоластичний ерудований світогляд, виплеканий Сорбоною та читанням книжок на дозвіллі. Хто це? Демони чи прочани з далеких країв, де живуть песиголовці? Що вони знають про Бога? Чи можна з ними жити, чи можна їм допомогти і, найголовніше, як про них розповісти односельцям? Майкл Флінн веде надзвичайно продуману оповідь. Вона докладна та достовірна. Ми віримо автору, коли він занурює нас в реалістичний світ середньовіччя з його календарем, господарством, лицарськими війнами та інтелектуальними дискусіями натурфілософів. Ми віримо Майклу Флінну, коли він апелює до екзотичних теорій, що пояснюють будову Всесвіту, цитуючи розсип генія ХХ століття та їхні праці. Ми віримо Майклу Флінну, коли він прокладає стежку із німецького села часів Чорної смерті до Бостона наших днів і навіть далі, до далеких непізнаних зірок та їх світів. Цей роман розрахований на широку аудиторію і буде цікавий не тільки любителям класичної наукової фантастики, стандартами якої безперечно відповідає, але й сподобається поціновувачам історичної літератури. Адже у постаті Майкла Флінна остання втратила провідного автора, ретельного та уважного до історичних деталей, здатного ґрунтовно і колоритно змалювати побут давньостолітньої давнини. Це ошатне та естетично виконане видання, яке з повагою ставиться до читача, пропонуючи до його уваги один із найяскравіших творів сучасної американської фантастики останнього десятиліття. І скажемо насамкінець, що «Айфельгайм» – це дебют українською мовою Майкла Флінна, адже раніше його твори офіційно в нас не публікувалися. Тому дуже і дуже і дуже радимо. Майкл Флінн, «Айфельгайм». З англійської переклав Богдан Стасюк.